Незважаючи на те, що це є комерційний телеканал, влада України має зараз гарантувати і знайти кошти в бюджеті країни для того, щоб єдиний в світі кримсько-татарський телеканал, який сповідує чесність і говорить про гідність кримсько-татарського народу, не зник з ефіру. Тому я просив би дати доручення Мінфіну, Мінсоцполітики і Мінінформполітики, щоб протягом двох тижнів ми знайшли рішення і ці кошти надали кримсько-татарському телеканалу А Т Р, щоб він ліквідував цю заборгованість, а відповідно далі кримсько-татарський телеканал А Т Р міг мовити в світі і розповідати про кримських татар, які залишились в Криму на, сподіваюсь, тимчасово окупованій території України.
Дякую, Юра. Тобто частину заборгованості, я так розумію, ви провели переговори. Якщо ми сплатимо частину заборгованості, то іншу частину вони спишуть.
Так.
У нас в бюджеті було в поточному році близько шістдесяти мільйонів на підтримку кримсько-татарського народу.
Так, це було затверджено бюджетом за нашою кабмінівською пропозицією Верховною Радою.
Тому я прошу Міністерство фінансів разом з Міністерством інформаційної політики, Вячеслав Анатолійович, вас взяти під контроль для того, щоб ми п'ять мільйонів і Мінсоц, там розпорядник міністерства, він у тебе, Павло? Значить, ти тоді як основний розпорядник бюджетних коштів, от, щоб ми швиденько погасили цих п'ять мільйонів, а п'ять мільйонів тоді, я так розумію, Юр, ви вже допрацюєте, щоб ми їх списали, щоб канал функціонував. Я дякую за те, що ви провели ці переговори.